Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Петро Порошенко розкрив усім свої несподівані плани на майбутнє. Виявляється, сивочолий уже пригледів для себе нове зручненьке крісло, адже депутатське в Раді виявилось замалим для його его. Тому Порошенко заявив на весь світ, що він хоче брати участь у виборах в Європейський парламент. Якщо ви питаєте мене, чи планую я брати участь у наступних виборах, так, сказав він в інтерв'ю іноземному телеканалу англійською мовою, володінням якої він так пишається, хоча це базова навичка сучасної людини. Якби існували в світі змагання по спортивній дисципліні всидіти дупою на всіх стільцях одразу, Порошенко забрав би всі медалі одразу. Лише подумайте, сивочолий, звісно ж, не покидає свою рожеву мрію повернутись у кабінет на Банковій, водночас силами всіх своїх посіпак підсиджує прем'єр-міністра України Шмигаля, пропихуючи свій проєкт нібито уряду національної єдності, одним оком поглядає на президію Верховної Ради України, скажімо чесно, тут задача чисто фізично непідйомна, а тепер до цього довгого списку додалось ще й місце в Європарламенті. І це при тому, що Україна поки що навіть не вступила в ЄС. Ми зовсім не здивуємось, якщо сивочолий в один момент покаже всім американський паспорт і піде балотуватись у американський конгрес, щоб точно навести там порядок. Ми ж пам'ятаємо всі вихваляння Порошенка його дипломатичною політикою і стогнання про те, що його посіпак не випускають жалітись на українську владу за кордон, проблеми можна було вирішити одним махом. Ці нові заяви Порошенка повністю перекреслюють всі намагання корчити з себе неймовірного благодійника і розкривають справжню суть цього недополітика. Для нього все життя – це одна велика піар-кампанія. Він живе в режимі виборів 24/7. Ми не здивуємось, якщо цей самопроголошений гетьман засинає з думкою про крихти свого рейтингу, який падає нижче дна з кожним днем, адже люди чудово розуміють, хто такий Порошенко насправді – політик, який думає лише про себе і власні кишені. Цікаво й те, чому саме Порошенко раптом звернув увагу на кар'єрні перспективи за межами України. Є таке відчуття, що він дуже заздрить своєму підопічному Олексію Гончаренку. Нагадаємо, що він обіймає важливий пост президента комітету ПАРЄ з міграції та має можливість спокійно виїжджати до Європи, виконувати свої обов'язки та і не тільки. Помітили, що поки інші посіпаки Порошенка щодня ниють у своїх соцмережах про заборони і обмеження у виїзді за кордон, Гончаренко сидить як миша в кутку. А останнім часом він і взагалі почав дрейфувати в риториці все ближче до влади, підтримуючи ініціативи президента Зеленського. Гончаренко як флюгер міняє свій напрямок, адже розуміє, корабель під назвою «Європейська солідарність» такими темпами швидко піде на дно. Порошенка, певне, трясе від гніву, що його нібито посіпака обскакав його по всім фронтам і насолоджується життям, поки він в паніці намагається струсити астрономічні суми з прикордонників, які посміли затримати сивочолого в його надважливих дипломатичних справах, а насправді просто робили свою роботу.
Цирк поїхав, а клоуни лишились. Спостерігати за потугами Порошенка вийти на міжнародний рівень дуже смішно, адже, певно, він і сам розуміє, що в Україні йому ловити нічого. Тут його репутація вже розмішана зі зрадою, корупцією та іншими діяннями, які наносили непоправну шкоду країні. Можливо, він думає, там про мої витівки ніхто не знає, там я поважна персона і матиму преференції, але ж ні, на зустрічах міжнародного рівня йому доводиться ледь не переслідувати європейських політиків заразі символічного рукостискання, яке обов'язково має бути зафіксованим на камеру, адже показуха – друге ім'я Петра Порошенка. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Та бережіть.